Добрий день, малята! Сьогодні ми проведемо з вами цікавий дослід і поглянемо, як рослини п'ють воду. Ви пам'ятаєте, що рослини завжди поглинають воду корінням, а якщо рослина зрізана, тобто без коріння, то вона поглинає воду за допомогою стебла. Для проведення досліду нам знадобляться ємності з водою, харчові барвники у мене зеленого, жовтого та оранжевого кольору, палочки для розмішування барвників та свіже листя пекінської капусти. В ємності з водою по черзі додаю барвники. Та ретельно розмішую барвник паличкою у кожній ємності. У кожну ємність з барвником опускаю по листочку пекінської капусти. Та залишаю рослини у такому стані на один день. Малята, ми бачимо справжнє диво природи. Кожен листок пекінської капусти зафарбувався у той колір, який ми додавали до води. Відповідно, став зеленого, жовтого та оранжевого кольору. Отже, ми можемо зробити висновок, що вода необхідна рослинам для життя. Разом з нею рослини отримують корисні речовини, які розчинені у воді. У нашому випадку це були барвники.
Шановні батьки, проведіть такий дослід разом зі своїми дітьми вдома. Досліджуйте, експериментуйте, а я бажаю вам успіхів. До нових зустрічей, до побачення!